Мене звати Настя Кузьменко, і я кураторка виставки «Як я Донбас». І це персональна виставка хроніка Олександра Леня. Олександр Лень – це також співзасновник нашого мистецько-волонтерського об'єднання «Беззвучно до глухоти». І ми створювали колективні виставки для того, щоб підтримувати через продаж робіт, через донати, через збори актуальні потреби його підрозділу, в якому він зараз служить. І зараз, нарешті, ми відкрили його персональну виставку. Ми зробили підсумок всього періоду його служби, і все рухається поступово, починаючись від його перших днів у війську, рухаючись далі до фотографій з його оточення. Йому дуже цікава взагалі етнологія, етнографія Донбасу. Він коли виходить кудись в якесь нове місто, то він насамперед дивиться, що ж його оточує. Він там знімає барельєфи, які вогні, або, наприклад, він спостерігає за тим, що навколо, там тарілки якісь чи якісь інші речі, які йому цікаві, і він стає таким ніби дослідником також в процесі перебування на війні. Хоча, звичайно, це все бойові умови, але рухаючись отак з місця на місце, він відкриває якісь нові речі, і Донбас стає, от він раніше казав, можливо, якби не війна, я би і ніколи не був в цьому місці. Але так трапилося, що його розподілили саме в той підрозділ, який працює на Донбасі. Для нього це ті дороги, які вже дуже знайомі, які вже стали рідними, і тут є різні мінерали, земля, камінчики, якась глина. Це все те, що теж формує ці мінерали Донбасу. І йому все цікаво, він це досліджує. І ось на цій виставці він розповідає свою історію, що він бачив. І там також є трагічні історії. Наприклад, є мотор від FPV-дрона, який вбив його побратима. І можна уявити собі, що зазвичай загрозу для життя, от таким символом цієї загрози є пуля або щось подібне. Але виявляється ось такий новий вид зброї, який активно знищує людей. Це от такі моторчики, які рухають всі ці процеси самого FPV-дрона. Тому новий вид зброї, ну, вірніше, не новий, але найбільш дієвий зараз. Але крім того, наприклад, також тут є фотографія його теж загиблого побратима, і це така єдина пам'ять про нього, яка залишилась, бо він певний період був взагалі безвісті зниклий, ось тільки нещодавно підтвердили, що він все ж таки загинув. І крім цього, тут є також його художні твори. І це найцінніше насправді, тому що у Саші після початку вторгнення була поранена рука, і він відновлювався, і після цієї реабілітації він спробував повернутися в мистецтво. Але проблема в тому, що він працює на війні, Він працює як військовий, як живописець, як художник класичних технік, графіки. Він всю свою душу вкладає в мистецтво. І тому він уже не має того часу, не має можливості ні планувати, ні витрачати спокійно свої можливості на художню практику. І тому він перестав працювати так, як раніше. І зараз він може виконувати лише швидкі практики сучасного мистецтва, фотографія, якісь тексти. Ми також робили перформанс з ним. Ось остання робота, крайня робота, яку ми з ним зробили, так. <laughs> Це одноіменний перформанс на горі Карачун в Слов'янську. Він там тере землю. І для нього цей одноманітний рух, він триває трошки більше 20 хвилин, і він миє цю землю дуже наполегливо, вкладаючи всі свої ресурси туди. І він такий весь в білому вбранні, але поступово стає забрудненим, і він не може рухатися, тому що обмежений цим, власне, самим простором, який навколо нього, цими умовними обов'язками, які є в ньому, і виконує своє завдання лише от так от в цьому обмеженому колі. І так, перформанси, фотографія, але ось ці перші роботи, в яких він спробував повернутися до мистецтва, він їх справді зробив. Є один рисунок олівцем, який для нього раніше був звичайною рутинною справою. Він просто малював, просто швидко накидував копії різних, тому що це практика. Коли він почав служити в армії, він був на 4-му курсі академії. Відповідно, для нього ця практика робити копії, це була звичайна рутина, і він тільки робив, що тренувався, покращував свою техніку, і тому ось ця рутина, яка раніше була звичайною, вона для нього стала недоступною. І це дуже сильно теж ламає психологічно. Відповідно, ось перший рисунок, і єдиний наразі, поки він нині служить, він зміг зробити і ще один ескіз до великого живопису. І поки що це все. Хотілося б, звичайно, щоб він повернувся до своїх практик, щоб у нього було більше часу, щоб він міг виконати всі свої мрії, тому що, незважаючи на війну, він продовжує мріяти, а він на службі з початку вторгнення. Відповідно, це дуже сильна втома, дуже багато відповідальності і мало часу вдома. Тому, звичайно, цією виставкою він тут, він зараз, він з нами, він в мистецькій практиці. Це найважливіше для нього, що він продовжує бути.